Українців будуть шантажувати. Мережу сколихнула інформація, що нібито файли з персональними даними мільйонів громадян злили в мережу. Паспортні дані, значить, злили, телефони, адреси, банківські дані, і все це могло опинитися в чужих руках.
Угу.
Одні політики говорять, що це злили е, застарілі якісь бази, інші попереджають, що навіть крихта цієї інформації може коштувати грошей і нервів звичайним українцям.
Ну так. Так, так. В Центрі протидії дезінформації тим часом попереджають, що проросійські пропагандисти використовують подібні історії, щоб видати їх за нові злами, щоб дискредитувати таким чином державні сервіси і підірвати довіру нас з вами. Тож, що то було? Злив даних чи може щось інше? І що робити, якщо ваші дані гуляють інтернетом? І як себе захистити від можливих атак і не стати жертвою шахраїв? Ми не знаємо. А Олександра Кулібаба дізнавалася. Давайте дивитися.
Ваше прізвище, ім'я та по батькові, паспортні дані, місце проживання, телефон та навіть банківські дані могли опинитися у відкритому доступі. У мережу нібито злили файл з персональною інформацією двадцяти мільйонів українців, а це майже половина населення країни. Пост про це на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив народний депутат України Олександр Федієнко. Каже, ці дані, ймовірно, зібрали з різних фінансових установ і державних реєстрів, зокрема пов'язаних із податковою.
По факту, вона і так є в публічному доступі різних реєстрів, але зараз її зібрали в один масив. Коли, хто і як це зробив, це вже конспірологічна історія. В базі приблизно двадцять мільйонів строк. Поки той файл, що блукає мережею, там обмежена кількість громадян. Повна база продається за гроші.
Перевірити злиту у мережу базу даних взявся нардеп Ярослав Железняк з ОСІНТ-аналітиком. Після проведеного аналізу українців заспокоює.
Якщо коротко, то після прогонки там, очевидно, менше даних. Точно не заявлених двадцять мільйонів. Нічого нового зі зливів там немає. Ну і головне, яка наша версія, що це за дані? В січні дві тисячі двадцять другого року була кібератака на портал «Дія» і на багато українських державних ресурсів. Хакери стверджували, що отримали дані тринадцяти з половиною мільйонів українців. Через рік база з даними двох з половиною мільйонів українців з того витоку з'явилась у відкритому доступі в Телеграмі. Новий витік – це просто в більшості перший один мільйон записів з тієї бази дві тисячі двадцять другого року, в якій місцями поміняні колонки.
Назва архіву, опублікована Федієнком в дописі, має слово «Дія», тобто може бути пов'язана з державним застосунком і брендом цифрової держави в Україні «Дією». Проте у Мінцифри це відкидають. Запевняють, поширені файли в мережі – фальсифікація та не походять із системи «Дії» і не є результатом їхнього зламу чи витоку. А скоріше суміш раніше відомих зливів із комерційних джерел, які вручну відредагували та доповнили підробними записами, щоб вони виглядали як свіжа база даних.
Це типова практика чорного ринку. Старі витоки освіжили підробленими записами, щоб видати їх за новий масовий злив і ввести людей в оману. Ми розцінюємо поширення підроблених файлів як скоординовану спробу атаки на Дію та підрив довіри до державних сервісів.
В міністерстві заявили, що Дія не зберігає персональних даних. Система працює за принципом Data in Transit, тобто інформація підтягується з державних реєстрів у момент запиту і не накопичується в застосунку чи на порталі. А код самої Дії раніше вже оприлюднювали, тому переконатися у відсутності якихось прихованих баз із даними людей може кожен. А от як себе вберегти від можливих атак шахраїв після злитих баз, кілька порад дають кіберфахівці. Спочатку для надійності рекомендують завести собі фінансовий номер і прив'язати його до паспорта, тобто номер телефону, який ви будете вказувати на різних сайтах.
Зробіть так, щоб цей фінансовий номер телефона ніхто більше не знав, крім самих близьких людей. Зараз в нашій країні купити собі номер телефона не є проблема. Не треба реєструватися вашою поштою, яка у вас чуттєва, яка прив'язана до соціальної мережі, до вашого банкінгу чи ще щось. Не треба і нею реєструватися на всіх сайтах продаж, зробіть окрему пошту.
А також рекомендують поставити двоетапну перевірку на вхід в додатки та ліміти на розрахунки картками.
Тобто розрахування в інтернеті там мінімалка, наприклад, тисячу гривень поставили, тобто ви поставили захист, бар'єр, більше в інтернеті ніхто не зможе. Якщо хтось якимось чином через вашу необачність або бреш в системі безпеки банку, без вашого відома, таке, на жаль, теж існує, захоче попереказувати гроші якимось макаром, то у вас буде стояти ліміт. Так само ліміт на взяття готівки, ліміт на інтернет і проплати в, в інтернеті. Це можна поміняти цей ліміт буквально за тридцять секунд.
А щоб шахраї не взяли на вас кредит, поставте заборону на взяття кредитів від вашого імені в налаштуваннях. Експерти з кібербезпеки наголошують, інформація про вас так чи інакше є в мережі, тож не варто чекати проблем. Краще вже зараз змінити паролі, увімкнути всі рівні захисту, і ці кілька хвилин можуть вберегти вас від годин клопотів через відновлення втраченого.